Всіх вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий паяльник від компанії Sequre. От, модель в нього S60P. Він приходить ось такий, ось такому чохлі, такому пеналу з матовим покриттям, такий досить міцний. В нього зовнішня оболонка. От, всередині у нас є два розділи, на які він ділиться. Верхній схожий на карманчик такий. Тут у нас є кабель Type-C Type-C для живлення паяльника від комплектного блоку живлення. Також тут є набір з чотирьох жал різної форми. Чотири жала. Самі популярні форм-фактори. Це у нас, звісно, маленький топорик, жало пряме. От, але це не просто жало, тобто не конус, а зрізана на півхвилі, ось така там видно. Тобто має досить таке специфічну форму, нею зручно паяти SMD компоненти, там, щоб трішки припою набрати на цю зазубрину. Є такий от вигнутий конус, от, і є прямий конус, ось такий. От, і за допомогою них, в принципі, можна виконувати абсолютну більшість різних паяльних операцій. Да? Тобто і випаювати цим можна масивно щось паяти, цим можна запаювати, цим відпаювати, цим досягати щось під кутом, щоб було зручніше, там SMD щось поправляти. Да? От, тобто застосування дуже широке в цих чотирьох типах жала. От, далі у нас є в комплекті кусок припою, такий от моточок на 12 грам. Тут у нас виходить 0,8 мм, він має діаметр. І від нього 70% на 70 на 30 у нього свинець до цинку чи що там. Тобто, ну, тут є ще 0,7 купруму, тобто є ще невеличка домішка міді. Ну, такий середній, досить непоганий припой в комплекті йде. Також йде тут кабель з HT60 на Type-C. Тобто це, щоб заживлювати від лабораторного блоку живлення, чи від акумулятора, чи від збірки акумуляторів, там 18650, можна спокійно заживити, там до 20 вольт він може брати. От, і цим кінцем до акумулятора, цим кінцем або до прикурювача автомобіля, а цим можна до паяльника вже під'єднувати. Тобто дуже зручно зроблено. Можна від багатьох джерел живлення це зробити. Є інструкція у нас в вигляді QR-коду. Також тут є комплектний блок живлення на 65 Вт. От. Такий він досить має цікавий корпус чорний. Є в нього європейська розетка, ось така.
Ну, така прямокутна. І є от наша українська розетка на типовий розмір. От. Можна від'єднати цей перехідник, можна використовувати напряму. Він, здається, універсальний по вхідній напрузі. От, він має от 110-240 вольт, тобто там якась дуже хороша схема всередині. Можна як і в американській мережі, так і в СНГшній, от 110-240 вольт. По напругам в нього тут є два роз'єма живлення, є USB, є Type-C. Вони обоє можуть видавати абсолютно різні напруги. Можна 5 вольт, 9, 12, 20 вольт. А USB, а простий це у нас перший Type-C, другий у нас просто USB, 5 вольт 3 ампери, 9 вольт 2 ампери і 12 вольт 1,5 ампери. Тобто можна собі або регулювати вручну, або він автоматично буде підбирати на найбільшу напругу. Да? Тобто чим більше напруга, тим менше втрати в провіднику. Найкраще це 20 вольт 3 ампери, тоді буде максимальна потужність даного паяльнику 60 Вт. Є також комплектна підставка, вона дуже легенька, тому має досить малу практичну цінність, але то вже таке. Є от сам паяльник. Паяльник у нас мініатюрний, десь 13 см має. В діаметрі він 1,5 см не більше. Має дуже маленький от компактний корпус. Це у нас для роботи з SMD або, в принципі, якісь тонкі роботи, там проводки підпаяти. От, але враховуючи його потужність, ними можна працювати із масивними компонентами. Тобто тут потужність з головою вистачить на <clears throat> звичайні компоненти, там мікросхеми, якісь резистори. З головою вистачить. Давайте включимо його, під'єднаємо до мережі. От, тут навіть пише максимально 21 вольт. От. Він у нас включається, от, показує модель прошивки, версію прошивки 1.0.02. От, дає є жало. Провірити жало. Да, я забув під'єднати, тому він у нас трішки ось так от реагує неадекватно. Він пищить, бачимо, тобто там дуже, дуже гарно зроблений інтерфейс і апаратна частина відчувається ніби якийсь дорогий ЧПУ станок, от, а не просто паяльник. Давайте під'єднуємо жало. От на гарячу можна отак от забрати, вставити, він спокійно це все от, зрозуміє. От у нас стоп. Щоб активувати нагрів, потрібно затиснути ось цю кнопку. Все, пішов нагрів. От у нас ця біла шкала символізує, наскільки сильно у нас йде потужність з блоку на жало. От, він був там пік, щоб нагріти жало, тепер, щоб для підтримки, він просто буде по чуть-чуть отак от підкидати напругу, там, включати його час від часу. Це дозволяє досить суттєво економити електроенергію. Щоб регулювати температуру оцими двома кнопками. Це у нас накидує 50 градусів, а ось це у нас Значить, зменшує на ні, це у нас збільшує, це зменшує. От. Можна провалитися в меню, якщо затиснути цю кнопку. От. Тут, в принципі, мало чого цікавого, але нам потрібно крок температури відлаштувати. От я хочу поставити 49, поставлю 30 градусів, думаю, так буде зручніше ним користуватися. От крок температури 300 градусів, ой, 30 градусів, це буде більш точніше, можна буде відрегулювати. І далі, звісно, 10 градусів поставити, тоді взагалі буде супер. Але от, буде довго досить натискати треба буде. От, і тепер ми регулюємо 30 кроком в 30 градусів. Поставимо стандартну температуру 320 градусів, активуємо паяльник. І давайте спробуємо щось попаяти. Беремо ось такий комп'ютерний блок живлення, плату від нього. Будемо дивитися, як він працює на таких великих полігонах. От, візьмемо комплектний припой. От, спробуємо ним попаяти. Мабуть, треба підняти температуру. Оцей комплектний припой не самий найкращий. О, тепер супер пішло. От бачимо, що у нас велика досить теплоємність у цієї ділянки плати. І зараз подивимося, як він буде з нею працювати. Бачимо, що він досить швидко починає прогрівати все навколо. От, і все у нас, в принципі, добре, добре працює. Можна пропаювати ось такі великі полігони. Він, в принципі, з ними справляється. Але це тільки топорик. Якщо поставити там якесь тонке жало, тоді він просто не буде співати передавати температуру на це. Тому найкраще топорик на таких завданнях використовувати. От, можна спокійно там паяти звичайні вивідні компоненти. Наприклад, попробую випаяти ось цей конденсатор. Для цього розбавлю його припой комплектний. От, розбавлю його припой. І спокійно зможу випаяти даний компонент. От. Він досить швидко буде нагрівати ці ножки, бо у нього є стабілізація температури. От, і ось так от можна ним спокійно працювати. От. Наприклад, тут доторкаюсь.
І він починає прогрівати. Тут у нас просто безсвинцевий припой, тому трішки довше буде. І плюс флюса, тут флюс тут би зовсім не завадив. Але от маємо те, що маємо. Можна ще отак от відпаяти. Взагалі без нічого. От ставимо, він там розплавляється і можна випаяти компонент. Це на вивідних компонентах я показав. Можна також працювати з SMD компонентами. Ось беремо таку плату, даємо трішки флюсу, щоб краще пішло. Ось, даємо флюсу. От, пробуємо нашим паяльником попрацювати. Ось бачимо, він оперативно нагрів компонент. Можна отак ось зняти резистор, можна поставити на місце. Це взагалі-то паяльним феном зручніше буде робити, але і паяльником, якщо наловчитися, бо я з SMD, як бачите, не зовсім, ще мало досвіду з такими типу розміром компонентів, більше з вивідними працюю. Але якщо наловчитися, то можна отак от корявенько, ну, припаяти. От. І за рахунок маленьких розмірів самого жала, там, плюс це саме більше жало, можна спокійно працювати з мікросхемами. Да? От таку, наприклад, мікросхему візьмемо, можемо пропаювати її ножки там, щоб кращий контакт був. От, пропаюємо ножки. Можна, якщо є залипуха між ножками, спокійно її розняти. От, звісно, за допомогою ще флюса додатково, але основну роботу буде робити паяльник. Можна також спокійно пропаювати навіть невеличкі компоненти. Ну, це сам паяльник то розроблений для мініатюрних робіт, але при великому бажанні можна працювати з великими компонентами, там з проводками. Взагалі для таких от там Arduino проєктів це ідеальний варіант, оскільки він легенький, компактний, має свій чохол, можна його скласти спокійно і піти собі, і покласти десь на полочку, і він не буде займати багато місця. От мені зараз покажу, мені прийшов паяльник від ZOYI, ось такий ZOYI M1. От, і ним він, виходить, от можете зрівняти, які в них розміри. Да? Ось бачимо, що Зоївський він набагато більший, він важчий сам по собі. І в нього, ну, більший корпус, тобто потрібно буде наловчитися, щоб ним правильно керувати. А цей у нас такий мініатюрний паяльник, ним, відповідно, буде зручніше різні мініатюрні роботи виконувати. От.
Бачимо, що цей набагато менш. Є ще оце sequre S60, є ще sequre S20, він взагалі такий, як олівець. Але цей також дуже навіть компактний. От, можемо зрівняти з звичайною ручкою. От, він як ручка, як олівець сам по собі. А є ще S20, це взагалі прям супер маленький. Але він теж, ну, навіть трошки замаленький, щоб працювати. Мені особисто це мінімальний розмір, за яким можна нормально <clears throat> взаємодіяти. От, тому от показав, можна працювати як з великими, так і з маленькими компонентами. Паяльник, в принципі, дуже цікавий і, ну, дизайнерсько він такий мініатюрний, але гарно оформлений. Сама температура у нас виходить ось тут, в цій ділянці у нас знаходиться, тому сам корпус у нас ніяк не нагрівається. От я отут можу тримати спокійно, він тут, ну, гарячий, якщо чесно, але сам пластмасу, то воно не гріє. От, тут сама вся температура, вся потужність зосереджена в одній точці. Це у нас дуже добре зроблено. Ось такий у нас міні-огляд вийшов. Паяльник можу рекомендувати, особливо для там сервісних центрів, для якихось домашніх майстрів, які працюють з маленькими компонентами, проводками, там, роз'ємами. От, ним дуже буде зручно працювати. От. На цьому відео підійшло до кінця. Посилання на даний паяльник буде в описі відео. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.